Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні вівторок, наш математичний день. Знайомимося з цифрою 4, якщо хто знає, то повторюємо. Послухайте гарний віршик. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Ось яка. Чотири руденькі лисички разом пиріг випікали. Для мами лисиці сестрички чудовий сюрприз готували. Скільки лапок має кішка? Скільки стільчик має ніжок? Скільки ніг у мами й тата? Та чотири. Треба знати. А є такі речі, яких завжди чотири. Ну, наприклад, чотири сторони світу. Північ, південь, захід, схід. А ще ось загадка. У дідуся на рік чотири імені. Що це, як ви думаєте? Так, це чотири пори року. Зима, весна, літо та осінь. Теж завжди чотири. А ось тепер ми запросили в гостину зайчиху з зайченятами. Мама шила зайчикам сорочку та маєчку, капелюшок і штани. Гарні стали всі сини. Тепер подумайте, будь ласка, згадайте, що там матуся шила, скільки було предметів і скільки ж синочків у неї, якщо кожному достанеться по одній одежинці. Так, чотири. Цьому сорочку, цьому маєчку, цьому капелюшок, а цьому штани. Ось скільки синочків у матусі. Так я вам покажу, дивіться. Ось матуся і чотири зайченятка. Так, ось вам склад числа 4. Зайченяток по одному було, так? По одній одежинки. Один, і ще один, і ще один, і ще один. Одежинки, так? Кожному зайченятки по одному. Це ми знаємо один, один, один і один. Це разом чотири.
А якщо матуся хоче з ними піти десь погуляти і ставить їх парами, щоб не згубити десь, по два, отак матуся поставить, то тоді їх стане два і два, але всього все одно буде чотири. Так, а якщо одне зайченятко пішло спати до матусі, а трійко пішло гуляти, то як це ми скажемо? Один і три. Це теж склад числа чотири, але все одно їх разом чотири. А якщо навпаки, був собі пиріг, і троє з'їли пиріг, а оцьому він спав, не залишили. Тоді ми скажемо три і один, але все одно разом це чотири. Зайченят завжди буде четверо, чотири синочка у матусі. А ще я хочу пригостити шишками зайченяток. Якщо ми дамо кожному по одній шишці, дивіться, одна шишка, дві, три і чотири. То кожному зайченяткові дісталася шишка. Один, два, три, чотири. Якщо, давайте згадаємо, як ми ще вміємо рахувати. Першому зайченятки я дала першу шишку, другому другу, третьому третю і четвертому зайченятки четверту. Це порядковий рахунок. І кожному дісталась шишечка, так? А ще ми їм дамо, ось дивіться, каштани. Один, два, три, чотири. Теж буде чотири. Так, закріпили? Так, це ми знаємо. Давайте підемо далі. Дивіться, якщо була загадка про таку цифру 4, але є і ось таке написання цифри 4. І так, і так вірно. Вдома на закріплення зробите на аркуші паперу клітиночку, понаписуєте цифри 4. Це ви зробите. А ще ось яке в мене є завдання. Дивіться.
Яка казочка є така, щоб там було чотири герої казкових? Я, наприклад, знаю «Вовк і троє поросяток». І в мене є такі хатинки для цих поросяток. Дивіться, ось перша хатинка для Наф-Нафа, друга хатинка Ніф-Ніфа і третя хатинка Нуф-Нуф. Ось три хатинки. Ну, давайте отак поставимо. І тепер подивіться, Ніф-Ніф зробив хатинку простеньку, шалашик такий. І одне віконечко. Нуф-Нуф зробив більш таку гарну дерев'яну споруду. Бачите, вже є і дах, і двері. А Наф-Наф, пам'ятаєте, в казочці, зробив кам'яний хатку таку кам'яну гарну. Дивіться, скільки тут геометричних фігур. Якщо ми подивимося, то тут використані і квадрат, і трикутник, і коло, і прямокутник. Подивіться уважно і скажіть, в якій хатинці є чотири геометричних фігури? Подумайте. Так, дивіться, мабуть, у цього трикутник і коло. Ні, тільки дві. Мабуть, у Нуф-Нуфа. Трикутник, квадрат, прямокутник. Скільки всього? Три. Там було два, три. А Наф-Нафчик побудував яку хатку гарну. Порахуємо: дах один, сама будівля два, віконце три і двері чотири. Ось ця хатинка із чотирма геометричними фігурами. Молодці! Ви можете теж намалювати такі хатинки і намалювати, прописати цифру 4. Запам'ятайте, будь ласка, що цифра 4 складається, пам'ятаєте? Ми сьогодні закріпимо зараз, що ми вивчили. Один, один, один і один. Ось давайте на каштанчиках. Або два і два, або три і один, або один і три. Згадали, так? Молодці! Вивчайте і надалі рахуйте разом з нами. До побачення!